На Житомирському бронетанковому заводі розпочали переоснащення БМП-1 новим озброєнням. Журналістам продемонстрували, як ремонтують техніку для українських військовослужбовців. Оснащення бронетехніки новими бойовими модулями, які відповідають сучасним стандартам, дасть змогу підвищити ефективність використання броньованої гусеничної машини під час бойових дій.
По сравнению с базовой машиной БМП значительно увеличена огневая мощь, ну и дополнительные системы с хорошим классом защиты. Она очень нравится нашим военным в эксплуатации, проста, ремонтно-пригодна.
Житомирський бронетанковий завод лагодить та вдосконалює БМП-2, БДМ-1 та БРЕМ-2, а також виготовляє гранатомети АГС-17 та комплектуючі для техніки, задіяної на сході України. Наразі на заводі вже переобладнали 11 машин, які незабаром пройдуть тестування та будуть передані військовим.
Программа, разработанная несколько лет назад. Согласно этой программе выделены деньги из государственного бюджета. Лишь незначительная часть была получена нашим предприятием, остальные деньги были освоены конструкторским бюро.
Житомирський бронетанковий завод працює у дві, а інколи й три зміни, залежно від обсягу роботи, задля повного забезпечення боєздатності війська. Робочі, кажуть, працюють на совість.
Хороші машини робите.
Ну а як же? Як для себе.
Ну що, щоб красиво було?
Ну да, эстетика, скажімо так.
Телеканал СК1 робить машину для наших військових дуже красивою, біленькою. Так, спасибо вам.
Командир навчального полку полковник Микола Палас зазначає, що така техніка необхідна нашим військовим та здатна конкурувати з озброєнням ворога.
Це всі оновлення дуже необхідні для непосередньо зараз на востокі. Якщо військовий буде дивитися цю передачу, він пойме. Там вооружение, система наводки, система стабилизации, оно уже прошло на шаг вперед, это другое поколение.
Показує нову машину, яка має високу маневреність та призначена для транспортування поранених.
Таких сейчас они ж только вот разработки, их еще не было в войсках. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ставятся носилки. И получается, как минимум 4 человека, 5 можно лежати. Ну, це ж ще ж не в розробці, ну як в розробці, но зроблено міста для кріплення.
За словами керівника підприємства, головним завданням є забезпечення замовлення для вітчизняного оборонно-промислового комплексу Збройних сил України. Всю пошкоджену та несправну техніку повністю розбирають, потім відбувається її діагностика та модернізація. Найближчим часом з підприємства вже відправиться відремонтована техніка для 30-ї окремої механізованої бригади. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.